Слава Ісусу Христу! Як в мене було колись, коли я виходив на першій проповіді з хвилюванням, так продовжується і до сьогоднішнього дня. А, брати і сестри, буде сьогодні <clears throat> говорити три Віталія, два екрани. Будьте, будь ласка, уважні, я не скажу таких якихось великих істин, але те, що ми чули, те, що ми знаємо, просто ми повторимо і утвердимося в правоті Слова Божого, тому що це користь для нас, це благо для нас, коли ми дуже добре знаємо Слово Боже, тому що ми по цьому Слову живемо, і згідно тих обітниць Божих ми увійдемо в Царство Бога нашого. А сьогодні Якова, апостола Якова вже згадували два наших попередніх проповідники, і я хочу також із Якова прочитати із четвертого розділу, а один уривок священного писання, один текст, і є такий, скажімо, підзаголовок до цього: у всьому покладаймося на Бога. Це як основна думка цього тексту. І я читаю тринадцятий текст четвертого розділу із Слова Божого. А ну тепер ви, що говорите, сьогодні чи завтра ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо та будемо торгувати і заробляти. А ви що не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, то будемо живі, та будемо живі, то зробимо це або те. Я свою проповідь назвав «Що таке життя наше?». Ви, котрі не знаєте, що станеться завтра. Отож, що таке життя ваше? Пар, що з'являється на короткий час, а потім зникає. Брати і сестри, великі істини в Слові Божому нерідко виражені у формі питання. Тому що коли питання, коли ми читаємо і в Слові Божому питання, воно в першу чергу адресується тому, хто читає це Слово Боже. І, мабуть, той, хто читає Слово Боже і уважно читає, мабуть, починає робити аналіз або ж шукати відповідь на це питання, яке поставлено в Слові Божому. І тому в цих запитаннях, яке дається через Слово Боже, Відкриваються досить такі глибокі істини, які торкаються нашого серця. Я привожу ще декілька прикладів а, Матфія. Яка користь людині, якщо він придбає весь світ, а душі своїй пошкодить? Знак запитання. Яка користь? І тоді людина починає адресувати або переадресовувати це питання в своє життя. Тому що є над чим думати. Який викуп дасть людина за душу свою? Знак запитання. І коли ми аналізуємо своє життя, ми починаємо трошки по-іншому розуміти Слово Боже, розуміти себе як особистість. Далі, Євреям, то яким чином ми уникнемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? А ми, слухаючи Слово Боже, акумулюємо в себе дуже багато істин. І коли ми знаємо, ким ми були, куди ми йдемо і що буде далі, а в нас це все є, ці знання. І коли ми не дбаємо, коли ми або, ну скажімо, не зовсім серйозно відносимося до спасіння, то прийде час, коли ми станемо перед престолом Бога і мусимо відповісти, тому що яким чином ми уникнемо, скажімо так, суда Божого, коли ми не дбали про таке велике спасіння, яке дароване нам Богом. Знову ж таки, знак питання. І розглядаючи ці питання і тих істин, що в них заложені, воно дуже суттєво. Давайте постараємося так коротенько трошки проаналізувати про наше життя. Що ж таке наше життя? Перше всього, брати і сестри, це дар Божий. Це є дар Божий. Ніхто із людей не придбав життя сам. Це істина. Якщо людина стверджує, що багатство він здобув своїми зусиллями, це ще можна якось прийняти. Тому що людина в фізичному плані працює, щось здобуває, щось знаходить, чогось добивається і так далі. Тут можна ще більш, і в основному це говорить категорія людей, які не знають Бога. Ті, хто знають Бога, по-іншому, бо вони знають, що Бог дає мені сили, Бог дає розуміння, Бог дає мені працю, фінанси. Це, але для невіруючих людей це просто я багато чого добиваюся і ставить себе на перше місце. А, то ще невіруюча людина так сказати може. Життя є, по-перше всього, це свобідний дар Бога і дар любові, це благо, яке приходить від Бога, і тільки це належить для Бога. А другий момент, е, Коли ми говоримо про життя, нам особливо треба перевести стрілки на духовний аспект нашого життя, на аспект того, як ми дбаємо про свою душу і наскільки це важливо. Ми, розуміючи цю істину, давайте будемо дякувати Богу, що дійсно Бог дарував для нас життя. А це велике благо, це величезне благо, тому що нас впереді чекає ще краще життя, ніж наше це земне. Ще один момент я хотів би підкреслити, що наше життя надзвичайно короткочасне. Надзвичайно короткочасне. Лише в молодості людина може сказати, вау, ще життя таке довге, ще впереді стільки часу. І коли ми читаємо вісімдесят дев'ятий псалом, а там є такі слова, це молитва Мойсея, він говорить, літа наші, ми, ми губимо літа наші, як звук. А ми знаємо, що звук, ну це, це буквально долі секунди, навіть не секунда, а долі секунди. Е, ну так, раз і це звук, розумієте? Це долі секунди. І Мойсей говорить, що літа наші як звук пролітають. Е, настільки воно, це короткочасне явище наше життя. А Яків додає, життя, Яків, той же самий Яків, про якого, якого ми читаємо, Яків додає, життя як пар коротке, як те, що проходить мимо нас, а тим більше в порівнянні з, з вічністю. Надзвичайно коротке наше життя. Тому давайте будемо все-таки старатися використати цей час, дарований Богом, щоб подбати про нашу душу, про наше спасіння і подбати найкращим способом. Яким способом? Прикласти свої зусилля для того. За нас, про наше спасіння Бог свою сторону зробив. А далі ми повинні жити, освячуватися, збагачуватися Словом Божим, збагачуватися силою Божою. Це вже від нас залежить. І я не раз наголошую, що а, великий процент, або ж, можливо, дев'яносто процентів для того, щоб наслідувати життя вічне, залежить від нас. Тому що оцей час життя, який даний нам для Бога, він вимірюється нашими добрими ділами, про які сьогодні були сказані, що Бог створив нас на добрі діла. І ми повинні реагувати на це, ми повинні прикладати певні зусилля, ми повинні старатися щось зробити для того, щоб дійсно ми могли війти в Царство Боже. Якщо ми будемо нехтувати, я вже говорив, це не приведе нас до успіху. Е, ще один такий момент. Наше життя не оприділене. Як довго, як довго наше життя буде продовжуватися, ніхто не скаже. Ніхто не скаже, що для нас найбільш невідомо, так це довгота наших днів тут на землі. А ні одна людина не може сказати, що я буду ще двадцять років, десять років і так далі. Це неоприділення наше, і ми повинні цим дорожити і пам'ятати, наскільки це важливо. Господу наше життя абсолютно відомо до хвилини, до години. Бог знає, і в будь-який момент, в будь-який момент наше життя може закінчитися і прийти кінець нашого життя. А притчі мудрий Соломон говорить так, двадцять сьомим розділом перший текст. Не турбуйтеся завтрашнім днем, тому що не знаєш, що родить той день. Робимо висновок з цього. Завжди будьмо готові. Будьмо завжди готові, тому що ми не знаємо про завтрашній день. Е, і те, що потрібно, брати і сестри, зробити сьогодні, його треба зробити сьогодні. Не відкладати на завтра, тому що, а, пам'ятаєте, був такий а, колись, ну, принаймні, я пам'ятаю з молодості своєї такий м, вірш, я буквально декілька строчок прочитаю, правда, на іноземній мові. Мы завтра уедем в далекие страны туземцам о Боге вещать. Пам'ятаєте, хто пам'ятає? А ми завтра, ми завтра, ми завтра, ми в понеділок і так далі. І в кінці цього вірша сказано, а, а що, якщо завтра зовсім не прийде? Ми можемо відкладати дуже дорогоцінні речі, які ми можемо сьогодні зробити, та зроблю завтра. У мене ще є час, я зроблю завтра, а завтра може не прийти. І ми остаємося в великому програші. Е, так що ми повинні дбати про ці речі. Нікчемність нашого життя. Ви знаєте, є іще таке оприділення для нашого життя, як нікчемність. Я вже цитував цей вісімдесят дев'ятий псалом. Днів літ наших сімдесят, а при великій силі вісімдесят. І краща пора їх праця і хвороба. І проходять швидко, і ми летимо. А наше життя наповнене працею, наповнене скорботами, бідами. Ми знаємо, ми це все переживаємо, ми живемо цим, правда? І Священне Писання порівнює наше життя з незначними речами, як тінь, як квітка, як трава, пар, удар молотка. Незначуще воно ж є і тому, що м, життя наше є інколи а, вклинюється і безрозсудність наших вчинків. Е, помираючи, ми не можемо сказати, чого ми більше принесли в світ – добра чи користі. Тому не будемо такими високомірними по відношенню до себе, що я, я, я зробив, я вмію, я досягнув і так далі. Ми, ми, ми можемо помилятися, і тому що краще робити добрі справи. І, і ще є один пункт, який би я для себе визначив, значимість нашого життя.
Коли ми обсуджуємо, коли ми оглядаємо життя з усіх сторін, ми повинні прийти до висновку, що життя – це важливий час, не дивлячись на його короткочасність і неоприділеність, і маловажність. Життя є випробовування на порозі вічності, брати і сестри, випробовування на порозі, на порозі вічності. Цей час, який даний для нас Богом, прожити тут на землі, ми підготовляємо, хто би як не говорив, хто би як не думав, ми підготовляємо себе через наше життя до вічності. Це час благодаті Божої. Це якщо ми порозмислимо над цими речами, це воістину час благодаті Божої наше життя. Тому що нам потрібно його використати просто розумно. Просто розумно використати нам цей час. Тому що це є благодать Божа. А з благодаттю Божою шуткувати досить, досить опасно. І ще один момент, який я собі зазначив, це наше життя є паломництвом. Воно є подорожі. Пам'ятаєте момент, коли Яків із родиною приїхав в Єгипет, і в нього був ауденція у фараона, і фараон його питає при знайомстві, при бесіді, фараон питає Якова, скільки ж, скільки тобі років? А він говорить, днів подорожування мого сто тридцять років. Це є подорож, брати і сестри. І це дуже вірне порівняння, досить вірне порівняння. Подорожуючий завжди йде до оприділеної цілі. У нас є ціль, ми це бачимо і знаємо, і віримо. Ми йдемо до оприділеної цілі. Подорожуючий завжди є приходьком в чужій землі. Якщо він подорожуючий, значить він практично не зупиняється, він не має постійного місця проживання. Він йде, проходить, що би він не проходив, чи села, чи країни, чи... а де би він не був, він є подорожуючий, він не тим, він тимчасовий в тому чи іншому місці, як подорожуючий в тому чи іншому місці. Він є подорожуючий і в чужій землі. Він зустрічає на своєму шляху добро, зустрічає зло, дощ, сонце, нужду, достаток і недостаток. Все це він зустрічає. Отож, нам потрібно постійно слідкувати, брати і сестри, за тим, щоб не збитися з праведного шляху. Коли ми будемо мати цей орієнтир, коли ми будемо триматися Божої правди, коли ми будемо бачити сьогодні, живучи сьогодні, бачити вічність, тоді, мабуть, ми не зіб'ємося із дороги. Плюс до того всього на цій дорозі подорожуючої є дуже багато соблазнів, дуже багато соблазнів, дуже багато цих спокус, які треба також переодоліти. Ну і ще один момент. Життя як сон, настільки воно коротке і пам'ятаєте, Іов говорив, що люди по-особливому відносяться до, до снів, і настільки воно коротке, що е, я не знаю, як прийняти. Люди невіруючі, вони в якійсь мірі навіть вірять в сно, в сни. І це самообман, це великий самообман, і сон не, не, збуд, не збуджує нас до нових діл, просто він може ще нас навіть в якійсь мірі і налякати, тому що сон приснився. Це все наше життя коротке, як сон. І я хотів би в заключенні, але моє заключення знову через знак запитання. Яке життя кожного із нас? І кожен із нас може сьогодні думати, я за вас, ваше життя не знаю, ви не знаєте мого життя. Яке наше життя? І прийде час, коли ми підготуємося до вічності, буде перекличка. А на перекличці ми можемо почути такі прекрасні слова. «Добрий і вірний раб, війди в радість мого пана». І це дуже важливо, щоб оці питання, які стоять, ставлять перед нами Слово Боже, Біблія, Євангелія, щоб ми вникали особливо в такі от моменти, коли воно стосується безпосередньо нас, не в загалі, не в загалі такому, що це не до мене, це до кожного з нас. Якщо питання, значить вартує подумати, вартує порозсуджувати. І якщо ми приходимо в дім молитви, брати і сестри, схиляємося в молитвах, це не є показником нашої праведності. Праведність – це перебування, це випробування життям нашої віри. І хай би Бог дав нам мудрості і сили, і далі йти за Господом, і пам'ятати, що ми є тимчасові, що ми є а, благословенні Богом і нас чекає небо. Ми зараз будемо молитися і подякуємо Богу за цей прекрасний вечір, за ті благословення, які ми вже сьогодні отримали від Нього, збагатилися духовно, і я вірю, що це принесе для кожного із нас користь. Впереді дорога, не знаємо, як довго, як я вже так трошки акцентував на це. Про завтрашній день не треба нам планувати так аж сильно багато. Безумовно, є якісь речі, що треба і завтра, на завтра відкласти, але не основні, не основні. І хай Бог кожного із нас благословить цьому. Давайте ми помолимося, подякуємо Богу.
Любящі.